Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата, на занятті з аплікації. А спочатку давайте з вами привітаємось. Добрий день! Один на одного подивіться та усміхніться. Зручненько сідаємо, заняття починаємо. Малята, а ви помітили, кого сьогодні з нами нема? Так, розумнички, нашої подружки Марічки. А де ж вона, дітки? Ви не знаєте? Тоді я вам розповім. У Марічки трапилась біда. Вона гралася іграшками. Найулюбленіші іграшки Марічки – це дерев'яні пірамідки. Пірамідки – це такий конструктор. Їх конструкція дуже проста. Є основа зі стрижнем, на якій надягають кільця чи бублики в певному порядку. Подивіться, скільки пірамідок у Марічки. Багато, розумнички. Дітки, декілька пірамідок Марічка склала, а одну ну ніяк не може. І дуже засмутилася. Малята, може, допоможемо їй скласти пірамідку? Ви згодні? Тоді запрошую вас у нашу майстерню. Але перед початком аплікації «Пірамідка» ми виконаємо пальчикову гімнастику. Починаємо! Сьогодні ми з вами будемо виконувати вправи з нашими пальчиками. Це потрібно для того, щоб вони були гнучкими, вправними та сильними. Приготуємо наші долоньки та почнемо плескати. Згадаємо, якими іграшками ми полюбляємо гратися.
Не згадать тобі не за що, яка іграшка найкраща. З іграшками залюбки грають всі-всі малюки. Так ось на сопілці грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Так от дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк. Створювати ось таку пірамідку. Погляньте, будь ласка, найдовша смужечка зеленого кольору, наступна червона, жовта та коротка синя і верхівка нашої пірамідки. Для роботи нам потрібно різнокольорові смужечки, клей, серветка, аркуш білого паперу та пензлик для клею. Для початку нам потрібно викласти нашу пірамідку. Беремо різнокольорові смужечки. Спочатку зеленого кольору, потім викладаємо червоного кольору смужку. Ось так беремо жовтого кольору смужечку та коротку смужечку синього кольору. І верхівку. Ось так. А тепер, малята, починаємо приклеювати. Беремо нижню смужечку зеленого кольору, набираємо пензликом клей. Ось так. І наносимо клей від серединки до країв. Ось так. Притискаємо смужечку до аркушу паперу, беремо серветочку і прибираємо зайвий клей. Беремо наступну червону стрічечку, набираємо пензликом клей і наносимо на зворотню сторону смужки від середини до країв. Ось так. Притискаємо.
І притискаємо серветочкою. Потім беремо жовту смужечку і наносимо на зворотню сторону смужки клей від середини до країв. Ось так. Притискаємо і прибираємо серветочкою зайвий клей. І, малята, останню коротку смужечку синього кольору ми також приклеїмо на аркуш паперу. Притискаємо і серветочкою прибираємо зайвий клей. Приклеїмо, звичайно, і верхівку пірамідки. На зворотню сторону наносимо із серединки до країв клей. Ось так притискаємо. Ось таку пірамідку я зробила. А які пірамідки вийшли у вас, малята? Я буду чекати на фото ваших робіт.
А наша Марічка, коли побачить ваші яскраві чудові пірамідки, зрадіє і прийде до нас у дитячий садок. Дякую вам за увагу. До зустрічі!